Вітаю вас на занятті з мовленнєвого розвитку. На початку травня в Україні відзначають День матері. Це свято любові, день, коли ми маємо подякувати нашим мамам за все те добро, яке вони для нас зробили. А як можна пестливо назвати маму? Матуся, мамуля, мамуня, ненька. А зараз спробуємо розказати, яка мама. Допоможуть нам картки-підказки. Всі дуже люблять свою маму, тому мама яка? Люба. Здогадались, що підказує смайлик? Мама яка? Весела. Мама виглядає завжди стильно. Мама яка? Стильна. А ще матуся займається спортом. Яка мама? Спортивна. Дуже багато працює по дому. Матуся працьовита. Мама багато читає і багато чого знає. Вона розумна. А ще мама ласкава. Спробуйте самостійно розказати, яка мама. За допомогою малюнків спробуємо розказати, що робить мама. Мама будить дитину вранці. Мама вміє готувати різні смачні страви. Мама завжди прибирає, стежить за тим, щоб удома був лад. Мама прасує білизну, піклується про всіх членів родини. Мама дуже любить своїх дітей, часто їх обіймає.
Мама піклується про дитину, коли вона захворіла. Мама вміє розповідати або читати малятам казки. Мама дарує дітям подарунки. А який подарунок ви б хотіли подарувати своїй матусі? Вибери предмети, які можна подарувати матусі на свято, а які дарувати не треба. Поясни свій вибір. А зараз уявіть, що матуся втомилася після денної роботи, лягла відпочити. Що в цей час ви будете робити, щоб мама змогла добре відпочити? Незабаром у матусі день народження. Як ви її привітаєте? Уявіть, що незабаром до вашої родини прийдуть гості. Матуся накриває на стіл. Чим ви можете їй допомогти? Про яке свято ми з вами говорили? Запам'ятайте, що любити і піклуватися про матусю треба завжди, а не лише у свято. Ви молодці! До нових зустрічей!